Начала в легких болеть и голова сильно кружится.
Навчальний процес учнів 30-ї школи 4 березня довелося призупинити через розпилення невідомої речовини у вбиральні, що на першому поверсі приміщення. Специфічний запах під час перерви відчули діти.
Близько першої години дня ми отримали виклик на службові планшети про те, що в школі номер 30, в якої зараз ми знаходимося, чутно запах газу їдкий і потребують допомоги. Прибувши на місце, нами було зроблено евакуацію дітей. Дійсно, запах був, але це не запах газу, це більше схоже на балончик перцовий.
Серед евакуйованих учнів знаходилися й ті, кому стало зле. Вони звернулися за допомогою до медиків.
Семеро дітей зараз забрали до лікарні з діагнозом отруєння невідомою речовиною.
Решту учнів та учениць звільнили від занять і відпустили додому.
Для того, щоб унебезпечити цей процес, діти були відпущені з уроків. Приміщення провітрено і всі заходи безпеки вжито.
За попередньою інформацією, балончик з газом у вбиральні розпилили старшокласники. Подробиці інциденту з'ясовуватиме поліція.